Вітаю, діти! Зробимо звуковий аналіз слів замок та зірка. Замок. Перший звук З. Повітря зустрічає перешкоди, звучить твердо, отже приголосний твердий. А. Голосний. М. Приголосний твердий. О. Голосний. К. Приголосний твердий. Скільки складів у слові замок? Два голосних, отже, два склади. Наголошений звук А. Зробимо звуковий аналіз слова зірка. Перший звук З. Повітря зустрічає перешкоди, звучить м'яко, отже, приголосний м'який. І. Голосний. Р. Приголосний твердий. К. Приголосний твердий. А. Голосний. Скільки складів у слові зірка? Дві голосних, отже, два склади. Наголошений звук І. В слові замок звук З приголосний твердий. В слові зірка звук З приголосний м'який. На письмі ці звуки позначаються буквою, ім'я якої З. Тож пограємо в гру «Перетвори». Для цього нам знадобляться олівець, шнурок або нитка. Викладемо з них букву Р, В та З. Знайдіть, скільки букв З заховалося в тексті. Зажурився заєць тато, знов пустують зайченята, злий зухвалий лис близенько, зайченята в дім хутенько. Чекаю на ваші відповіді в коментарях. Читаємо склади. Аз, за, оз, зо, уз, зу, Ез, З, Из, З, Із, Зі. Повправляйтеся в читанні складів за допомогою гри, яку ви знайдете за ку ар кодом або в описанні до відео. Читаємо, слідкуючи за стрілочкою. Злива, сильний дощ, слива. Тепер самі. Наступні слова: коза, лоза, гнучке стебло або гілка, наприклад, виноград. База. Тепер спробуйте ви. Читаємо текст. Зозуле, зозуле, ти взимку не кувала, у саду не літала, на високе дерево не сідала. Де ти зимувала? Тепер самі. Як гадаєте, що відповіла зозуля хлопчику? Чекаю на ваші відповіді в коментарях. А зараз, малята, повправляйтеся за допомогою інтерактивного аркушу, який ви знайдете за ку ар кодом або посиланням в описанні до відео. До нових зустрічей!